Всім привіт! Продовжую розпаковочки посилок від Ліски і Меліски. Це друга частина, друга посилочка. Перша вже у профілі. Так, і давайте дивитись. Пилочки від Staleks на 180, 12 штук. Я собі вже одну діставала, бо робила манікюр. Ось така. Вона, до речі, дуже зручна, дуже плотно прилягає. В наборі було дві таких основи дерев'яні. Одну, як ви бачите, нема, бо вона вже в користуванні. Мені сподобалось, але треба обережно, бо я трошки увліклась і зробила собі перепили. Але нічого, нігті на місці, все на місці. Якщо придивитись, то тут трошки капець на оцих трьох ногтях. Цей у мене відпав, я його перероблювала, потім він відпав знову. А цей я зачепила, він теж відпав. І це було більш лайтово, <laughs> ніж коли я тут перепилила, але це було зроблено не фрезою, а саме пилками і отут от на краєчках. Так, фрези. Тут посилка з фрезами. <laughs> Так, зелене. Що це у нас взагалі? Як воно називається? Бо я не знаю. Я знаю, що оце от кукурузка називається. Твердосплавна червона. Давай, фокусуйся. Така гарна, класна, мені подобається. Так, флейм. Якийсь флейм. Зелена. Staleks Pro. Ого. Від Staleks. Такий конус, не конус. Хто знає, як воно називається, правильно напишіть. Зелененька. Зелена мені сподобалась від... Я не пам'ятаю від кого. В попередньому відео я її показувала. Так, і ось така, це для випилу, здається.
Така коротенька, здається, це для випилу нігтів зсередини. Ну, в принципі, має бути зручно. Так, і полум'я. Ось таке червоне, у мене таке є. Відкривати не буду. Полум'я гостре, нейлдоза. Так, аж 4 фрезочки в цій посилці. Далі це писати номерочки на тіпсах. Брала отакий леопард рожевий та чорні. Будемо з вами викрашувати і писати на тіпсах. І от у мене, до речі, є тіпсочки тут ще. Це вже третя палітра. У мене є гостра екстілет і ось така. Зараз гляну, у мене таких, це повтор, чи вони в мене різні? Ні, такі самі. Якщо їх тут 50, то у мене 100 таких і ще 50 гострих. Йдемо далі. Наклеєчки і пластина. Трошки перемкнула камеру на інший режим і дивимося. Пластина для стемпінга, поки не буду знімати. Дуже гарне. О, такі мандали мені дуже подобаються. Так, це буду назад складувати. Так, наклеєчки. Отакі котики, кішечки, точніше. Такий кольоровий френч. І наклейки, на які я буду <laughs> просто, напевно, молитися і ніколи їх не використаю. Бо тут такі милі кролі, це просто, ну ви подивіться, які гарнючі кролі. Я дуже люблю кроликів, у мене живе кролик, тому у мене, не <laughs> знаю, нездорова любов трошки до них. Так, далі.
Отакий амбре спрей. В попередній посилці був чорний, а це світловідбивний. Ну, зараз спробую. О! Дуже гарний. Я люблю і кішечки, і такі світловідбивні всі лаки, фарби, втірки, все світловідбивне я люблю. Так, далі. Реформа Pink O'Hara. Отакий номер. Ага, я згадала, це такий шимерний. О, гарнючий. О, видно, який він гарний. Я поки не дуже користуюсь лаками, хоча тут у мене гель-лак якраз. Можливо, зроблю такий, але я вже надумала робити з чорного гелю. Так, Kiara Rubber Color База Shine. Номер 5. Тут якась сіяшка має бути. О, да. Він або синій, точніше вона, база, синьо-зелений. Це просто якийсь меджик. Дуже-дуже гарно. А ну, зараз ще раз ліхтарик включу. Боже, ви подивіться, як воно сяє. Яка краса. У мене же стільки всього крутого від Ліски, і кошечок, і бльосточок, і всього-всього. Це теж дуже гарний колір. Він такий прям неоновий. О, на камері він. Так, а ну, ні, він, камера не передає взагалі. Він такий прям Рожевий-рожевий. Я не знаю, ну не фламінго, звісно, но такий. От як вам передати, який він? Тобто тут він, да, неоновий, але він більше до помаранчевого. От він в помаранчевий йде. А він такий от прям рожевий-рожевий. Можливо, потім я зможу на тіпсі зробити, сфоткати і вставити, який він є насправді. Так, далі Міланка. Мілану я вже встигла полюбити, як і крузики. Так, це що у нас? Magic Sand. Якийсь Magic. Та тут все Magic. Ага, отакий білий в чорну цяточку. Давай, показуйся, фокусуйся. О! От я не знаю чому, але такі лаки і база в мене, здається, є. Ну, коротше, всі отакі покриття в крапочку я чомусь бачу саме з матовими топами. Я не знаю чому, але саме з матовими топами я їх бачу. От вони мені прям гармонійні. Так, ще Мілана. Аврора, кошечка. Так, а у мене тут, а ну, зараз я... О, ліхтарик і магнітик. О! Мені ще треба повчитися гратися з магнітами, бо я постійно їх кудись згрібаю. Ну, трошки навіть блік видно. У мене є Аврора, але інша. Зараз навіть знайду. Ось моя коробочка, мій скарб. Все добро від Ліски. Зараз покажу. Тут не поміщається.
О, дивіться, як багато всього. Все це ви бачили в попередніх розпаковках. Так, де у мене Мілана? Так, да, є у мене оце от дуже гарна, але я не дуже розумію, як з нею працювати. Отак вона гарнюча, але на тіпсі я з нею гуляла-гуляла дуже довго, так нікуди її і не вигнала гарно. Так, от, це п'ята, а це 11-та. Це Аврора, одна колекція. О, ця більше в срібло, а це в золото. Клас. Давайте зараз цю намагнітимо. Так, де тут мій ліхтарик? Давай фокусуйся. О, о, трошки щось бігає трошки. О, щось десь якийсь блік зловила. І в мене остався останній лак, залишився ось такий One Pro. Тоже щось котяче. Ой, клас. Він навіть так гарнючий. Зараз пробуємо магнітити. О, Яка ж краса. Навіть якщо не магнітити, виглядає дуже гарно. Особливо з ліхтариком. Можливо, це взагалі кошечка зі світоотражайкою, я не знаю. Це у мене лімітована, я так розумію. Люміт. Cat Eye Lumi. Можливо, це кошечка світоотражайка реально. Номер 5. І на цьому все. Ця розпаковочка закінчилася. Якщо не бачили попередню, переходьте, дивіться. І залишається ще одна розпаковочка. Побачимось у наступному відео. Всім па-па!